Нещодавно соцмережі збурило відео, в якому інспектори муніципальної варти відбирають городину у бабусі, яка торгувала на тротуарі у Луцьку. Мовляв, така торгівля заборонена, а тому товар підлягає конфіскації. Натомість у Луцькій міській раді кажуть, пенсіонерам треба дати можливість заробити щось до пенсії, особливо у цей непростий час. Тож для цього облаштують безкоштовні місця. Однак і самі торговці городиною теж мають не забувати про те, щоби після себе не залишати безладу.
Юрій Михайлович майже все життя пропрацював на одній з міських котелень. Нині на пенсії. Вирощує на дачі овочі та фрукти і час від часу приїздить на це місце, аби щось продати зі своєї городини і мати додаткову копійчину.
Якщо мені будуть платити пенсії хоч половину, як в Польщі, я ж не кажу там в Америці чи там де, чи в Германії, як половину пенсії, як в Польщі, я тут сидіти не буду. Я ж продаю світово, якщо на дачі вирощую, то й лишняк продаю. Розумієте? Будуть мені платити половину, 50% то що в Польщі. Я тут сидіти не буду, чесно вам кажу. А так як мені не вистачає, 2300 не вистачає мені на життя, то я мушу тут продати якось кілограм чи два.
Між тим, додає, готовий навіть заплатити за місце для торгівлі, аби його не чіпали.
Ну хай нам місце якесь відведуть, хай там внизу зроблять якісь лавки. Будемо платити, я не кажу, будемо платити, як на базарі. Скільки на базарі? 30 гривень платять. Я буду платити 30 гривень. Тільки щоб ви не ганяли, як собаку дику.
Каже, бувають дні, що взагалі нічого не продає, тож все забирає з собою додому. Тим часом за 2 години пані Лариса заробила аж 15 гривень, продала склянку кизилу. Але запевняє, і тому рада. Які не які, але гроші. Її день щодня проходить то на городі, то під цими каштанами у Луцьку, де вона намагається щось продати з вирощеного на дачі. Каже, залюбки сиділа б вдома, якби мала зайві гроші.
Ви знаєте, наскільки це втомливо? Це настільки втомливо, що я приходжу додому, вже нічого робити не можу. Це дуже втомлює. Люди енергію забирають. Але держава, на жаль, обманула з пенсією дуже сильно. Я державний службовець. Пенсія повинна була бути хороша. По закону треба було, щоб під час підвищення окладів робити перерахунок пенсій пенсіонерам. Але Яценюк із Гройсманом вирішили, що цього не треба робити.
І таких, як пані Лариса чи Юрій Михайлович, у Луцьку можна побачити немало. Приїздять навіть пенсіонери із ближніх сіл, аби продати щось зі свого городу і таким чином заробити на прожиття. Часто розсилають клейонку одразу на тротуарі, там, де є більший потік людей. І нерідко така стихійна торгівля й стає причиною конфліктів між продавцями та інспекторами муніципальної варти. Остання така сутичка прогриміла нещодавно соцмережами.
Що ви, бляха, як ці? Як сепари натуральні. Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця?
Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, 80 років, вона хліба не може за що купити.
Луцький міський голова Ігор Поліщук відреагував на цей інцидент. Він зазначив, що торгівля має бути, перш за все, цивілізованою.
Не можна торгувати молоком з брудної пляшки на 30-градусній спеці. Не можна залишати після себе картон, целофан, сміття. Не можна підкидати людям в двори залишки непроданої продукції.
Проте голову обурило, яким чином конфісковувався товар у бабусі з відео. Мовляв, якщо людина відмовляється виконувати законні вимоги інспектора, потрібно шукати якісь альтернативні шляхи порозуміння, але не доводити ситуації до подібних конфліктів.
Якщо ви тих людей, які там торгують, змогли переконати піти і припинити порушення правил благоустрою міста, знайшлась одна людина, яка категорично відмовляється, ну треба було інспектору муніципальної варти дати тих 100 гривень, купити в неї відро яблук чи то петрушку. І все, і таким чином її забрати. Я би вам потім цих 100 гривень віддав. Ну не треба доводити сьогодні ситуацію до такої точки кипіння.
Мер міста наголосив, особливо у такий складний час пенсіонерам потрібно давати можливість щось підзаробити на прожиття. Тому розпорядився, аби у Луцьку визначили безкоштовні місця, де для торговців городиною встановлять дерев'яні ятки, з яких ті продаватимуть свій товар. Щоправда, ці місця будуть тимчасовими, адже після закінчення воєнного стану ятки таки приберуть з вулиць міста. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.